Так. В ідеалі взагалі навіть ржавчини немає тут на металевих частинах. На пружинках немає ржі, клас. Взагалі ідеал. На кнопках нема іржі. Ідеал ідеалів. Я ще такого ідеального не бачив. Щоб так зберігся взагалі клас. Так. Тут під пломбами, раз пломба, два пломба. Відсік взагалі в ідеалі, немає навіть окислі, потікшої батарейки і так далі. Взагалі ідеал. Клас. Да, це можна навіть собі залишити. Зберігався взагалі завжди в квартирі, напевно. Так. Блок детектування. Тут без іржі взагалі гайка і пружинка ідеально збереглась. Клас. Можливо, собі залишу цей, подивлюсь. Дуже крутий. Збереження найкраще в нього все.